Наступна команда Фрістайл PDF Львів.
Сьогодні наша команда виступатиме без капітана.
Вчора його вдарило блискавкою, і тепер він не такий, як ми.
Ви прийшли на Галицьку лігу, щоб отримати порцію сміху. Можете вийти на 5 хвилин? Команда PDF виступає, і ми починаємо!
Уявіть собі ситуацію, ботан вперше прийшов на курси по звабленню дівчат.
Ну ти розумієш, мене ніяк не виходить з тими дівчатами знайомитися. Але всі кажуть, що ти річ дупля в цій фішці. Поможи мені.
Ну ти не переживай. Я передам тобі свій досвід, і те все буде нормально. Вибирай собі любу дівчину.
Наприклад, ось ця.
То тебе хоч окуляри вдів.
Ой, перепрошую, вибачте. Ось ця.
Ну, нормально. Знаєш, дівчата люблять іноземців. Може, знаєш якусь мову.
Я на тюрлях.
О, англійська в тебе просто шикарна. Ну, давай.
Ось ця. All that I have is all that you give me. Did you never worry that it come to depend on you?
Ну, нічого, нічого. Знаєш, іспанські пісні я теж дуже люблю. Може, в тебе є якісь хобі?
О, хобі! Мені треба одну штуку. Атрибут.
Ну, давай.
Доброго вечора. А правда в мене довгий спінінг?
Нічого собі, та з таким спінінгом ще хто кого має вчити.
Ну йдем, йдем, я тебе зараз научу.
Ну, давай.
Тримай, добре.
Отож, мабуть, всіх цікавить питання, як же ж Віктор Федорович перетинав кордон України з Росією? Зараз ми вам це покажемо.
Песню про цыганскую любовь, любовь цыгана без обмана.
Прикордонна служба України. Ваші документи. Ви хто такі взагалі?
Ми кочове плем'я циган.
Йо-моє, Віктор Федорович, та це ж ви...
Ай, не, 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 не.
Вибачте, помилився, проходьте, проходьте.
Бачиш, Микола, я ж казав, що Нестору камуфляж проканає.
А зараз ми вам покажемо, як же ж працювали львівські міліціонери, коли їхні машини попалили.
На великій швидкості до вас наближається машина. Ведіть переслідування.
Що стоїш, включай мигалки?
Більшість з вас колись були студентами, і, мабуть, кожного з вас цікавить питання, а про що думають викладачі під час іспиту?
Доброго дня, а можете мені 2 бали доставити до екзамену? Дуже-дуже-дуже мені треба, будь ласка.
Проси мене, проси. Я люблю, коли мене просять. Благай мене.
Я вам сказав, ні.
Ну і добре!
Ну нічого, я зараз на вас відіграюся. Де твої шпори? Де? Де? Де?
Ну, пишіть, пишіть.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, мі-мі-мі, сексі мі. Ой, де я це пішов? У мене є геніальна ідея. Ха-ха!
Га! Що це у вас там?
Це не моя шпаргалка, я не списував, чесно.
Так, це ви в нього списували. Встали, вийшли, талон комісія. А перепрошую, підійдіть до мене трошки пізніше. Десь через рік, коли переслужите в армії.
Команда PDF – найкраща команда за версією Adobe Reader. Дякуємо за увагу.
Me, I'm a renegade.